Чого ви очікуєте від нової поліції в Житомирі?
Від нової поліції я не очікую нічого, потому что старое руководство никуда не делось. Они растворятся в этом руководстве и будут демонстрировать все те же признаки коррумпированности, продажности, как и предыдущие.
И у меня взгляд более оптимистичный. Я все-таки надеюсь, что что-то будет меняться в нашей стране. И, ну, от полиции, что не будет вот этого взяточничества.
Мабуть, чесності, по-перше. Тому що, ну, не вистачало старій поліції адекватного ставлення до громадян, до нашого суспільства. Ну і вся ця система побудована була так, що вона була відсторонена від наших людей.
Ну, я знаю. Ну, чтоб помогали людям в плане того, чтобы мы ее не боялись. Главное, чтобы мы могли в полицию приходить со своими решениями, своими какими-то проблемами. Ну, единственное, что и не боялись, что ты придешь, тебя не поймут или наоборот еще.
Ну, надеюсь, что это будет настоящая полиция. Ну, не хочется критиковать нашу нынешнюю милицию, но, к сожалению, ее работа оставляет желать много лучшего. Уже страшно в нашей стране что-то загадывать, но надеюсь, что это будет действительно такая силовая структура, которая будет помогать людям.
Вопрос трудный. Но, конечно, чтобы они честно работали.
В мене поки більше застережень стосовно нової поліції, а не сподівань. В принципі, ми з попередніх усіх інших міст, де вона була запущена, ми бачили її ефективність. Да? Тобто ми більш-менш вже звикли до того, що вона працює, які вона результати дає, але є багато застережень у мене особисто, і вони вже ці застереження породжені минулою практикою роботи цієї поліції в інших містах стосовно ефективності не самої поліції, а вже пост її результатів. Тобто, якщо вони там є затримані, вони надходять до міських цих управлінь міліції, і ми бачимо, що людей там відпускають, якби немає нормального процесуального процесу далі роботи з цими людьми, да, кого затримували. Тобто, з моєї точки зору, поліція сама може сама по собі ефективна, але вона є частиною більше неефективнішої системи. І ці застереження в основному полягають щодо саме оцієї більшої системи. Тобто, і тут від поліції не буде чогось залежати.
Мабуть, добра, якогось порядку, що люди почнуть краще жити.
Я її ще не бачив, я не знаю, що від неї очікувати. Ну, міняти треба. Однозначно, міняти треба.
Від нової поліції порядку, захисту, справедливості.